Закупівля вакцини проти вірусу папіломи людини, реорганізація Луцького пологового будинку та Рада безбар'єрності. Всі ці та інші важливі питання для Луцької громади розглянули на черговому засіданні виконавчого комітету. Детальніше розкажуть наші журналісти.
У Луцьку з місцевого бюджету передбачили кошти на закупівлю вакцини проти вірусу папіломи людини. Про це проголосували на черговому засіданні виконкому. Взяли до уваги інформацію про виконання у 2024 році програми профілактики раку шийки матки шляхом вакцинації дівчат віком 9-14 років проти вірусу папіломи людини на 2023-2027 роки.
У нас на цей рік вже 1 мільйон з місцевого бюджету йде для закупівлі знову ж таки вакцини даної, і вже є листи очікування в наших закладах, в дитячих поліклініках і в сімейних лікарів, тобто набирають вже бажаючих, і я думаю, цей буде процес продовжуватися.
Загалом на вакцинацію дівчаток впродовж 5 років у бюджеті Луцької громади передбачили 5 мільйонів гривень, приблизно по мільйону на рік. Також розглянули результати роботи Луцького ЦНАПу за минулий рік. Очільниця департаменту розповіла, що пріоритетом у 2024 році було якісно та швидко надавати послуги в умовах воєнного стану.
Минулий рік ви бачите, що кількість послуг у нас збільшилася, хоча ми багато послуг об'єднуємо за послугами комплексними. Тобто при народженні дитини відразу надається послуга щодо реєстрації, виплати соціальної допомоги, прописки, призначення багатодітності і таке інше. Тобто за одною послугою до 9 послуг людина отримує за одною заявою. За минулий рік на 10 тисяч було збільшено чисельність послуг, не дивлячись на військовий стан і на відсутність роботи реєстрів.
У 2025-му Луцький ЦНАП запровадить платну доставку результатів послуг, а також у громадян буде можливість одночасно оформити паспорт громадянина України та паспорт для виїзду за кордон. Також не менш важливою темою засідання стало створення Ради безбар'єрності. Це запровадили з метою пошуку ефективних і дієвих рішень побудови безбар'єрного простору, де враховуватимуть потреби усіх категорій жителів громади. Також виконкомом було затверджено граничний розмір матеріальної допомоги на встановлення пам'ятників на могилах загиблих військовослужбовців із Луцької громади на 2025 рік. На зведення одного монумента передбачили суму в розмірі 100 тисяч гривень. Анна Рарох, Василь Любежанін для новин на часі.